Є восени період, коли природа на кілька днів повертає нас до теплого літа. У цих чарівних днів є своя назва – «бабине літо». Та що воно таке, це бабине літо?
З точки зору метеорології, екології, це період восени, коли в регіон помірної зони Європи і Америки потрапляють атлантичні повітряні маси. Тобто до нас з південного заходу, з Балкан, з Середземномор'я потрапляє такі фронти, повітряні маси теплі. І це приводить до того, що в вересні, в жовтні, навіть в листопаді можуть бути кілька періодів теплої погоди.
Характерними для цього явища є і температурні показники, які значним чином відрізняються від тих, що зазвичай приносить осінь.
Це період, коли температура середньодобова перевищує кліматичну норму, це плюс 15 градусів, в день це, можливо, буде і 20, 24, 25, а вночі не нижче стовпчик опускається плюс 10. І це всім комфортно, всім зручно, всім хочеться, чекається і так далі.
Цьогорічне бабине літо вже прийшло до України, і його вже відчувають жителі Чернігова.
Якщо говорити на цьогорічне бабине літо, то воно до нас проривається. Оцей період якраз з 29 вересня до 8 жовтня. Це фактично той період, коли дійсно тепле повітря, лагідна осіння погода нас буде радувати.
Та є запитання, яке в цій темі всіх цікавить найбільше. Чому бабине літо називають саме бабиним? Відповідь на нього ще в 1840-х роках дав відомий фольклорист Яків Головацький. За його спостереженнями, місяць вересень у давнину називали бабське літо, адже саме в цей час жінки завершували роботи, які не встигали доробити влітку. Добілювали полотна, дополювали городи, дотріпували коноплі.